Новий тренер, нові гравці та нові цілі. Мова йде про рівненський народний клуб «Верес». Минулого сезону червоно-чорні ледь не вилетіли з української прем'єр-ліги та у стикових матчах змогли залишитись в УПЛ. Після змінили головного тренера та деяких гравців. Більше знає Владислав Стецюк.
Максим Марусич нещодавно приєднався до народного клубу «Верес», перейшов з Інгульця. Каже, адаптація до нової команди пройшла добре, адже нового тренера «Вереса» Сергія Лавриненка знає чудово. Коуч в минулому сезоні тренував його команду.
З Дмитричем ми працювали до цього ж в Інгульці, то, в принципі, підготовка на зборах дуже сильно не змінилася. А так, як попередньо займалися з тренером Ковальцем, то, звісно, чуть розрізняється <clears throat> підготовка на зборах, тому у Дмитрича, скажімо так, нагрузка більше.
Максим Марусич грає на позиції форварда. У «Вересі» таке амплуа мають ще два футболісти – це Микола Гайдучик та Михайло Шестаков.
Поки рано казати, що за основу, зараз всі доказують, всі стараються, новий тренерський штаб, тому у кожного є шанси потрапити до основи і тому всі стараються.
Головна зміна у «Вересі» – це новий головний тренер Сергій Лавриненко. В сезоні 22-23 був наставником Інгульця. Тому і в літнє трансферне вікно до нового клубу підписав трьох гравців, з якими працював у минулій команді. Це форвард Максим Марусич, центральний півзахисник Андрій Кухарук та опорний півзахисник Олександр Кучеренко.
Дійсно, це завжди важливий момент, тому що є футболісти, яким, по-перше, більш там, довіряв на протязі там багатьох років, да, там з ними працював, тому мені комфортно з ними працювати. І я знаю, що це футболісти, які дійсно будуть лідерами, вони будуть допомагати колективу здобувати очки.
Також у «Вересі» планують підписати двох бразильців – центрального захисника та опорного півзахисника. Вони поки тренуються з командою та контракти ще не підписані.
Можу сказати, що в них досить високий потенціал. Це гравці з хорошим вже і досвідом. Вони начебто і не молоді, але вже є певний досвід. От, но ще не до кінця оформлені всі документи, тому казати, що це гравці вже нашої постійної команди, ще ми не можемо.
Президент НК «Верес» Іван Надєїн каже, намагатимуться в цьому сезоні УПЛ показати набагато кращі результати, ніж в минулому.
Завдання у нас – це вигравати в кожній грі, це наше основне завдання. Але якщо ми будемо в десятці, то це буде хороший для нас результат. Ми прекрасно розуміємо можливості наші і можливості інших клубів, там у яких бюджети набагато більші і так далі. Тобто у нас достатньо скромний бюджет, і в цих умовах 10 місце це буде хорошим результатом.
Тренер «Вереса» Сергій Лавриненко каже, цей сезон буде набагато важчим, ніж минулий. Усе через нові команди, що вийшли з першої ліги до УПЛ і мають хороші бюджети. Це ЛНЗ і Полісся.
Ми бачимо, що Полісся – це такого свого роду Ман-Сіті Там в АПЛ, можливо, такий клуб, який безмежні можливості в українських мірках. Тому побачимо. Важливо дивитися на свою гру, важливо дивитися на своїх гравців. І якщо ми зможемо провести ту селекцію, то ми будемо 100% боєспособним колективом, який може вирішувати високі задачі.
У літньому трансферному вікні до червоно-чорних також доєднався новий воротар з Чорноморця Євген Пас та лівий захисник Євген Шевченко з «Епіцентру». Це ще не останні зміни в клубі.
Ми теж ведемо зараз перемовини і, ну, намагаємося знайти якісь варіанти, які будуть нас влаштовувати і по ціні, бо ми не можемо взяти будь-яких гравців. Є бюджет, є якісь ці. Тому ми не беремо, ну, наприклад, там, ми не можемо конкурувати з тими клубами, які сьогодні беруть багато дорогих гравців. Тому, ну, виходимо з того, що є.
Нагадаємо, у сезоні 22-23 НК «Верес» ледь не вилетів у першу лігу та у стикових матчах зумів обіграти «Металург» із загальним рахунком 6-2. Новий чемпіонат УПЛ стартує вже 29 липня. У першому матчі рівняни зустрінуться із сусідами з Житомира і водночас новачками УПЛ командою «Полісся». Рівняни гратимуть на домашньому стадіоні «Авангард». Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.